Вітаю тебе на каналі Skaut шістдесят чотири, на каналі Крамниці Skaut шістдесят чотири. Сьогодні у нас на огляді ось такий ось Mini G T, шістсот двадцять третій номер. Це в нас Lincoln Capri тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року а, в кольорі Green Park Lane. Також тут на-, написано ще Bloomfield Green. Е, це, мабуть, е, з чого складається дах. Так, мабуть, так. Е, в нас є ліцензійка від Ford, ліцензійка від T S M Model. Так, і чого ж чекати від цієї моделі? А чекати можна багато, а можна і не багато, тому що це, скажімо так, а, старовинна така моделька, а, в просто неймовірному кольорі. А, такі колеса, як на цій, е, модельці, їх майже у Mini G T немає. Хотілося б, щоб мініки випускали все ж таки більше таких апаратів, е, американських старих, м, бо ну, вони дуже круті. Так, тому диски нереальні, просто нереальні, це у нас хром. А також, е, біла резина, вона просто прекрасна. А так, колеса звичайні, але дуже тонкі. Ось, але от ось так було в старовину. Так. А, криша, неймовірний колір, але ось я не знаю, чи підходить вона до цього. Мені якось не дуже, якщо чесно. Якщо б тут була біла, е, м, якщо б тут був, був би білий дах або чорний, мені б здається, було б набагато краще. Але це індивідуально. Так, попереду в нас є ось такий от значок, ось така ось статуетка. І дивиться, ну, дуже нереально, дуже круто. А попереду, позаду фари скляні. Також в нас є хромовані бампери, е, що попереду, що позаду. Ну, він просто неймовірний. А, що в нас ще хромованого? В нас є одне дзеркало по лівій стороні. По правій, на жаль, немає, бо, е, на той час такого закону не було, щоб по правій стороні було дзеркало у пасажира. Але це такий нереальний лайнер, і він дуже симпатичний насамперед. Так, по салону він в нас однотонний чорний, нічого там такого немає. Е, нам виробник дає право насолоджуватися самою моделькою, а не салоном. Також позаду в нас Великі фари, і вони скляні, і це круто. Також є значок позаду на багажнику. І тут, до речі, позаду можна ще побачити такий великий е, диван через е, таке широке, але маленьке заднє вікно. Так, модель дійсно нереальна. І ось такі моделі їздили ще в двадцятому столітті, і наскільки вони були круті, і наскільки вони круті зараз, коли ти їх береш, це просто щось нереальне. А як їздить? Їздить вона просто неймовірно, як і має їздити е, такий ось апарат. Дуже хотілося б побачити е, ще кабріолет, але я думаю, в майбутньому то буде. Тому ось такий ось був огляд на Lincoln Capri. Е, придбати можна за посиланням під описом відео. А з вами, як завжди, був я, Скаут Влад. Слава Україні!